Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ЗУС. Виїзд за кордон під час звольнення лекарського, тобто говоримо зараз про вагітність. У Польщі це дуже делікатна тема, бо наслідки можуть бути різні в залежності від виду відпустки. Чи контролює цей період ЗУС? Контролює, і навіть дуже суворо. Якщо ти виїхала за кордон, ЗУС може провести перевірку, іноді навіть вдома, висилаючи до тебе контролера. ЗУС може визнати, що лікарняний використано не за призначенням. Якщо виявиться, що ти не перебувала за місцем проживання, вказаним у звольненню, або ж не дотрималась рекомендацій лікаря, тобто лежати потрібно було в ліжку, а поїхала в відпустку. У такому випадку ЗУС може анулювати виплати і, звичайно, вимагати повернення грошей. Виїзд за кордон на Л4 дозволено лише за згодою лікаря, який видав це звольнення, і має бути зазначено в цьому звольненню, що ти можеш перебувати поза місцем замішкання. Звичайно, такі перевірки відбуваються не у всіх, тобто це не 100%, але таке можливо. Знаю навіть зі слів своєї знайомої, яка попала в таку перевірку. Тому, якщо ви знаходитеся на звольненні лекарському по вагітності, будьте дуже обережними. ЗУС, правда, не спускає цього з очей і старається контролювати якомога більше, аби просто не платити гроші. Далі, звичайно, буде. Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Чекаю вас у себе на сторінці.